Противники імміграції, ісламофоби та симпатики Кремля. Ультраправі виходять на політичну арену у Європі, пише видання «Вашингтон Пост». Вони впевнено проходять до парламентів по всьому континенту. Деякі фракції походять від неофашистських рухів. Інші сповідують екстремістські погляди, які колись були за межами дозволеного.
Парламентські вибори в Нідерландах, що відбулися минулого тижня, стали найяскравішим свідченням нового статус-кво. Ультраправа партія свободи, яку очолює впізнаваний політик Герт Вілдерс, отримала тридцять сім зі ста п'ятдесяти місць у законодавчому органі Нідерландів, що більш ніж удвічі збільшило її присутність після виборів дві тисячі двадцять першого року. Фракція Вілдерса, відома за абревіатурою пі ві ві, зараз є найбільшою партією в парламенті і теоретично може диктувати умови щодо наступного уряду країни.
Після оголошення результатів виборів у партії прем'єр-міністра Марка Рютте відкинули можливість того, що приєднаються до будь-якого блоку на чолі з Вілдерсом. Однак є ймовірність, що підтримують уряд меншості. Очільник лівоцентристського альянсу лейбористів і зелених, що посів на виборах друге місце, Франс Тіммерманс, вважає, його фракція зрештою опиниться в опозиції. Останній уряд Нідерландів формували двісті дев'яносто дев'ять днів. Імовірно, що аби запустити наступний, знадобиться іще більше часу.
Для ультраправих і ультранаціоналістичних союзників Вілдерса в інших країнах успіх пі ві ві є підтвердженням їхньої центральної ролі. Нова Європа можлива, заявив віце-прем'єр-міністр Італії Маттео Сальвіні, такий же затятий противник імміграції, як і Вілдерс. Лідерка французького ультраправого національного об'єднання Марін Ле Пен провела поруч із Вілдерсом десятиліття, торуючи шлях до європейського політичного мейнстріму, і має значні шанси стати наступним президентом Франції. Вона також поділяє антипатію Вілдерса щодо функціонування Європейського Союзу. Виборці в Нідерландах демонструють, що все більше і більше країн в Європейському Союзі критикують те, як він працює, каже Ле Пен.
Європу охопили радикальні настрої, пише Вашингтон Пост. Результат виборів у Нідерландах стоїть на одних шальцях із іншими політичними перемогами ультраправих на континенті. Вони прийшли до влади в Італії, продовжили своє правління в Угорщині, отримали коаліційну роль у Фінляндії та стали де-факто партнерами уряду у Швеції. Також увійшли до парламенту в Греції і досягли вражаючих успіхів на регіональних виборах в Австрії та Німеччині.
Так сталося, бо виборці вірять у їхню привабливість більше, ніж колись. Щодо питань, які ультраправі вважають найважливішими в Європі – імміграція, злочини, скоєні іммігрантами, мультикультурне суспільство, західні дебати про гендер, більш традиційні погляди на сім'ю. Багато інших партій зараз адаптувалися до їхньої риторики, переконана політологиня зі шведського університету Седерторна Ан Катрін Юнгар. Ультраправі партії та їхні програми стали популярними. Вони тепер нова норма.
Така яка екстремістська ідеологія Герта Вілдерса, його політичні опоненти мало що зробили, щоби протистояти їй, пише Вашингтон Пост. Ймовірно, радикалу не вдасться досягти значних успіхів через труднощі у формуванні уряду за підтримки центристів, а також через те, що для багатьох потенційних союзників керівна коаліція на чолі з ультраправим політиком все ще неприйнятна ідея. Однак тридцять сім зі ста п'ятдесяти місць у парламенті європейської країни для симпатика Путіна – результат, що вражає. Це був огляд преси.